Так, <laughs> давай. Шановний Комінтернівський РВ УМВС в Одеській області, звертаюсь до вас з поясненням, що розшукувати мене не треба. Я є тут і в будь-який момент я до ваших послуг. Сьогодні я цілий день буду знаходитися на території телецентру в селі Зоринове. Ця інформація також для тих, хто розклеював цю листівку. Ну от зараз ми зайдемо до начальника міліції і про все дізнаємося. Добре, добре. Вони можуть прийняти заяву. Можуть.
Хто вас розшукує? Пишуть, що Комінтернівський РВС, а на самом деле не знаю.
І пишуть, що ви телефони і все. То на самом деле ми можемо тільки догадуватися.
Чи правда це?
Але оце все з'явилося сьогодні вранці.
Скажи мне, вот принесли ко мне представители прессы, потом пришли Прокопечко Людмила Ярославовна с бумажками о том, что ее разыскивают Коминтерновским РВ. Людмила Ярославовна, никаких вопросов к вам нету в Коминтерновского районного відділу. Напишите заявление, будем разбираться.
Спасибі вам. Я
Спасибо.
То есть,
це хотіла від вас почути, тому що я можу тільки
не, ну как бы, вы же видели, я
здогадуватися, хто це, що це зробив, але на всякий випадок, щоб люди розуміли сьогодні.
Ну, вы же понимаете, сейчас такая ситуация происходит, как бы.
Я розумію все.
Группа на месте. Пусть примут заявление у Людмилы Ярославовны.
Все, дякую вам.
Будут вопросы, пожалуйста, заходите.
Добре.
Спасибо.
Дорогі друзі, можна було б не звертати увагу на цю брудну листівку, але просто сьогодні, в день виборів, я хочу звернутися до вас і з тим, щоб ви розуміли, з ким насправді ми маємо справу. Ми маємо справу з покидьками і відморозками, в яких немає ні моралі, ні совісті, ні порядності.
Ці люди сьогодні знову рвуться до влади будь-яким чином, нехтуючи всіма нормальними якимись людськими принципами. Тому у вас є ще шанс подумати сьогодні.